Твоє радіо, твоє рідне радіо, твоє рідне, твоє радіо.
Всім вітання, друзі! В ефірі Андрій Юркевич і не сам один, вже й нас можна бачити у Фейсбуку, адже я з нев, ну, як невтомним, дуже е, таким, ну, скажімо, чоловіком, який дає різкий, швидкий і файний результат. І говоримо про музику і творчість, про Романа Стахніва. Привіт, Романе!
Всім привіт, слава Україні!
Героям слава! Я, я думав, як тебе представити. Ти і музикант, ти і педагог, ти і віртуоз, тому що володієш досконало інструментом під назвою акордеон. І за тобою тягнуться діти. Як то так все склалося в твоєму житті, розкажи.
Не треба так мене дуже широко оголошувати, а так якось скромніше, я потрошки щось зроблю, десь там трошки, десь там трошки, можна навпаки навіть сказати, що я за все, бачиш, так беруся, а міг би щось толком одне.
Я так хотів похвалити, ти. <laughs>
<laughs>
Ага. Ну добре, не можу такий скромний, Романе. Слухай, ти був у нас місяць тому в ефірі Твого рідного радіо.
Так.
Е, тоді ти казав, що я передивився цей ефір з Галинкою, ти був нашою, і ти казав, що ти збираєш групу діток. Е, і цей проект, та формація музична, е, ця група діток мала би називатися «Майбутнє», і ви би мали працювати над новими проектами. Чи тобі то вдалося?
Ну от тому я, в принципі, прийшов, бо щось та й вдалося. Ми, ну, як вдалося, я думаю, що оцінять наші слухачі, глядачі та й ті всі, хто переглядали наш такий невеличкий результат в Ютубі чи в інших соцмережах, надіюся, напишуть коменти, і вже ми будемо знати з тобою, як, чи вдалося, чи ні.
Так.
Але щось та й ми робили, так, він вже, може, трошки більше, ніж місяць тому я був тут і оголосив набір про це, що набираю в новий склад гурту «Майбутнє», скажімо так, це, це не новий проект, а це відновлення того проекту, який був п'ять років тому, де, де лідером серед тих всіх проектів, кліпів, які ми працювали з тим гуртом, було «Десь по світу», про яке ми говорили досить активно минулого разу.
Угу.
І інші, інші е, пісні, які ми теж з цим новим складом вже вчимо. І ми створили новий, відновили гурт «Майбутнє», скажімо так. Навіть вже можна назвати це не гуртом, а якимось колективом, ансамблем, можливо, навіть хором, дитячим хором, тому що нас є досить багатько, нас вже є шістнадцять.
О, шістнадцять діток, дуже, дуже добре. Ну, а розкажи, будь ласка, чи, чи на тому вже стоп? Більше діток не треба, чи може ще хтось може до тебе долучитися?
Ну, в принципі, то друга причина, чого я сюди прийшов, бо я прийшов запрошувати ще дітей. Хочу ще, скажімо так. Чому? Тому що я надіюся на те, що така наша студія, музичне творіння, музична, можливо, творча школа буде розвиватися. І, можливо, буде декілька складів ансамблю, молодша група, старша група, середня група. Вже є шістнадцять, і мені вже хочеться трошки їх розділити, тому що трошки забагато, трошки хочеться більше уваги приділяти більше кожному, тому що, ну, навчання з дітками музики потребує часу, так, і кожному треба приділити увагу, індивідуально, можливо, з кожним позайматися.
Угу. Ну, це непроста справа, так.
І тому хоча б, якби по десять, ну, склад вже би було, можливо, так краще. І тому я би експериментував, пробував, робив різні, напевно, вікові склади. Молодша група, середня група і старша група.
А скажи мені, будь ласка, де ви займаєтеся? Просто якась мусить бути база, ну це ж просто вже коли є шістнадцять діток. Давай відкриємо цю таємницю, де Роман Стахнів займається з дітками, де він вчить їх музики, де вчить їх бути артистами.
Ну, про це варто сказати, так, тому що ми працюємо в Центрі культури та мистецтв «Каменяр». Е,
Це колишній районний будинок культури, так?
так, це колишній районний будинок культури, гарна така будівля з Іваном Франком на фасаді, і ми займаємося там, у нас є репетиційний клас такий на другому поверсі. Якщо вже хтось буде нас там шукати по, за адресою, мається на увазі, то приходьте туди, там є оголошення висить, там вам скажуть, куди підійти, якщо не знайдете мій номер телефону. А якщо знайдете, то телефонуйте.
Дуже добра ідея, власне, що під, в стінах Каменяра з'явилася твоя музична формація разом з дітками. Іван Сех, який керує Каменярем, який нещодавно відсвяткував своє шістдесятиліття. Пану Іванові велике вітання. Теж він невтомний, теж трудівник на ниві культурній нашого міста. Всі.
Так, користуючись нагодою, теж хочу передати.
Давай поздоровимо. Він хороша людина.
Так, дуже хороша людина, дуже...
<laughs> Привітаємо пана Івана.
Так, вітаємо вас, то і хочу передати привіт всьому своєму колективу, який, надіюся, мене слухає. І,
Та певно, що слухає, то точно зараз весь Каменяр є біля радіоприймачів. Добре, ти був місяць тому, обіцяв, що збереш дітей, є результат, є кліп, так? Розкажи, хто тобі допомагає знімати кліпи, як це?
ну, переважно з тих всіх кліпів, що я робив, я звертаюся до різних, там нема в мене якоїсь прив'язки до одного.
Якогось кліп, кліпмейкера, який би...
Якщо хтось знає, і заодно передам вітання, якщо Василь мене слухає, Василь Шпілка, оператор, з яким ми з ним знімали.
Ну, власне, похвалимо людину, ну що, <laughs> чудова робота, так.
Так, людина, яка робила мені, якщо брати гурт «Майбутнє», це робила «Сніг сипле». Якщо пам'ятаєте такий кліп, і от це наступний кліп, його робота спільно разом зі мною.
Угу.
Він виступив як оператор і як людина така, яка монтувала цей кліп. Ми двоє сиділи, підбирали кадри, щось трошки та й монтували.
Ну і ми маємо теж можливість зробити таку прем'єру на твоєму радіо. Ви будете слухати пісню Wednesday українською, нашумівша просто таки танець Wednesday, який з'явився з одноіменного серіалу на Нетфліксі. Ну, а хто нас дивиться в Фейсбуці, нагадаю, що нас можна бачити на сторінці нашій у Фейсбуці, той буде бачити ще й кліп. Тобто ми будемо і пісню слухати, і кліп дивитися одночасно. Тому давай подивимося, послухаємо. Для мене це теж буде прем'єра, я скажу, що не встиг ще. Це так швидко в тебе трапляється, що я ще не встиг цей кліп побачити і пісню послухати. Так що зараз прем'єра на твоєму рідному радіо Wednesday українською, а далі ми повернемося до студії твого радіо і продовжимо нашу розмову. Що ж, Романе, дивимося.
Війна прийшла, на нашу землю нас вбивають москалі. І знову нас виганяють, думали, що ми втечемо, ми здамось, але ми не боїмось. Ми будем тут, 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 це наш дім, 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 ми будем нім, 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 і нікуди не втечемо, рекс, пекс, пекс, і москаль щез, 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 ми подолаємо цю нечисть, ми поборем тероризм, рашизм. Ми переможемо, але якщо нам допоможе весь світ, якщо не буде русні, то буде мир на всій землі.
Страшно нам було тільки перший місяць, потім ми стали в два рази сильніші. Кожен з нас згадує вас поганим словом час тривоги, але
Ми будем тут, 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 це наш дім, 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 ми будем нім, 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 і нікуди не втечемо, рекс, пекс, пекс, і москаль щез, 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 ми подолаємо цю нечисть, ми поборем тероризм, рашизм. Ми переможемо, але якщо нам допоможе весь світ, якщо не буде русні, то буде мир на всій землі. Ірпінь, Буча, Харків, Київ, Маріуполь,
Дніпро, Бахмут.
За всіх нас вам буде.
Тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та-та-та-та. Пів-пів-пів-пів. Тра-та-та-та-та, тра-та-та-та-та-та-та-та. Пів-пів-пів-пів. Ми переможемо, але якщо нам допоможе весь світ, якщо не буде русні, то буде мир на всій землі. Світ без русні, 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 світ без русні. Слава Україні!
Знаєш, направду вартісна робота з дітками. Хто писав текст?
Я...
Ти писав текст, окей. Супер, дуже класно, дітки молодці, файно. Розкажи про тих діток, бо вони заслуговують, старалися.
Дітки молодці, дітки дуже видно в них бажання, скажімо так.
Угу.
Ну, скажімо, в двох словах, не всі дітки одинакові. Не, ну, по-перше, та, відповідно, і за віком, і, і за якимись, скажімо, талантами, за вокальними даними, кожен різний, кожен по-своєму цікавий.
Ну, певно, до двох не знайдеш.
Кожен вніс свою лепту в це, в цю роботу і в загальному по-різному ставиться до тої, до, скажімо, крім того кліпу, взагалі до нашої діяльності, до репетиційної діяльності.
Угу.
Хтось дуже відповідальний, хтось забув прийти, хтось, ну, діти як діти.
Ну, то нормально, нормально.
<laughs> Так, так.
А, а от скажи мені, е, добре, є, є результат, е, видно, що гурт «Майбутнє» має майбутнє, так? Е, знаєш, як питаються у митців завжди е, професійні люди від журналістики, а які у вас плани на майбутнє? <laughs> Розкажи трохи.
Ну, тут вже так, майбутнє про майбутнє, так. Переважно якісь, якщо ідеї виникають, то я їх стараюся зразу реалізувати. Ну, в цьому випадку теж я написав текст майже буквально після того, як я був тут в студії, декілька днів я написав текст, але трошки процес від реалізації написаний текст, є музика, скажімо так, але вивчити з дітками, ну, це не один день роботи, це не тиждень роботи, це все-таки треба пару тижнів, а відповідно потім записати, а відповідно потім ще вивчити, придумати, а в даному випадку ще й придумати і вивчити танець, тому що, скажімо, танцювальна музика і зняти кліп без танцю теж би було якось не так.
Угу. Угу.
І тому, ну, воно все займає час, і Воно, скажімо, і так результат за місяць все досить швидко.
Ну так, так.
Так, а зважаючи те, що ми збираємося тільки два рази на тиждень, вівторок і в п'ятницю зразу, для тих, хто має бажання до нас долучитися, скажу про це, що ми працюємо вівторок і в п'ятницю після уроків, скажімо так, з четвертої поки що, можливо, години будуть змінюватися.
Угу.
І, і якщо про майбутні ідеї, конкретних ідей нема. Є ідея зробити репертуар е, частково з попереднього складу, взяти пісні, які вже відомі, які вже е, назбирали мільйони е, в мережі, і також вивчити нові пісні, патріотичні пісні, які зараз вийшли.
Угу.
Зокрема, в нашому репертуарі ми виконували на презентації, бо була презентація, була презентація у вівторок в Це Ка Ем «Каменяр» нашого кліпу оцього, який, який ви щойно бачили. І на презентації вони співали пісню «Де би не був, не забуду дім». Але вже цю версію, так, гурт «Калуш», наші переможці Євробачення, але е, версія, як називав її автор, не пародія.
Ага, так, так. Гурт Калуш, окей.
Тобто версія про теперішню ситуацію, про обстріл, про війну і про, про, про це, як, як живуть наші діти.
Угу. Дуже круто, класно. Я тобі бажаю далі звершень на тій непростій справі. Я знаю, я після університету працював в школі, я знаю, що таке робота з дітьми, сім років.
Я теж працював рік.
Так, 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 так. Тому я абсолютно розумію, відчуваю, що то є, то є важка робота, дай Боже тобі успіху у всьому. Е, ну і пам'ятайте, що Роман Стахнів набирає далі діток для того, що хочеться, щоб ваші діти були е, талановито розкриті, власне, за допомогою музики, танцю. Тут все комбіновано, та то звертайтеся до Каменяра, це колишній районний будинок культури, на вулиці двадцять другого січня, на початку, двадцять вісім, так.
двадцять вісім.
Там знайдете, власне, Романа, і вівторки і п'ятниці за вашими дітьми тоді будуть. Так, прошу.
Ще хочу сказати про те, що кліп опублікований в Ютубі не на моєму каналі, який вже майже є стотисячником, а на каналі «Майбутнє». І, ну, тих, хто зараз слухає, я запрошую переглядати кліп, коментувати, поширювати, бо це важливо.
Підписуйте, підписуйтеся на Романа Стахніва, теж де ще на тебе можна підписатися? В Тіктоку ти є?
От так, я...
Все, тут в Тікток.
І крім того, що в ТікТоку, в Фейсбуці у нас теж є окрема сторінка «Майбутнє», тобто окремо гурту, де ми, наприклад, зараз виставив світлини з презентації, де є світлини самих діток, самих зйомок, де є коротке відео про те, як ми знімали, як ми танцюємо, і, і так само є в Тіктоці, і теж є на каналі «Майбутнє» в Ютубі.
Супер. Дякую тобі за те, що завітав до нас в студію. Нагадаю, на студії Роман Стахнів, музикант, композитор, автор текстів і людина, яка з дітками займається важливою справою, вчить їх співати і теж ставати потрохи зірками сцени. Дякую, Романе.
Дуже дякую всім. До зустрічі!
До зустрічі.